Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я покажу, як в'язати жакард гачком. Тож, приступаємо. Наприклад, ми пров'язали основну там частину, яка буде однотонна, і наступний рядок у нас повинен бути, найпростіше, це одна клітинка, один стовпчик основним кольором, один стовпчик іншим там якимсь контрастним у нас буде смарагдовий, такий зелененький. Для цього останні три петлі попереднього ряду залишайте поки що не пров'язаними. Беремо нову нитку, будемо її вводити і фіксувати, щоб вона не висковзнула. Для цього ми прокладаємо її під рядочком і будемо пров'язувати останні три петлі навколо цієї нитки іншого кольору. Як зазвичай, стовпчик без накиду витягли, а тут ми беремо нитку зверху. Таким чином, нитка іншого кольору у нас опиняється ззаду під стовпчиком. Знову знизу і зверху. Важливо тільки не натягувати сильно ці петлі, щоб вони не стали дуже довгими. Бачимо, трошки просвічується, нитка іншого кольору. Для цього, щоб цього уникнути, ниточку підтягуйте, поки нитка тут не зникне або хоча б майже не зникне. Наступний рядок. Першу петлю пров'язуємо цим самим кольором. Петлі уважно не розтягуйте, витягаємо. Але тепер важливий момент. Ми не беремо цю нитку, бо нам потрібно змінити нитку на інший колір. Ззаду ми беремо цю ниточку, трошки ось таким чином перекручуємо. Старий колір опускаємо вниз, новий кладемо зверху. І закінчуємо стовпчик, закриваємо вже новим кольором. Тобто стовпчик у нас виходить попереднім кольором, але нитка вже готова до наступного стовпчику цим кольором. Тепер робимо зворотнім чином. Цю ниточку ми прокладаємо всередині, а новим кольором пров'язуємо стовпчик. Так само під ту ниточку захоплюємо новий колір, витягаємо. Далі ми повинні замінити наступний стовпчик, зв'язати знову таким персиковим кольором. Для цього тут нам треба завершити цей стовпчик уже новим персиковим кольором. Для цього знизу ми перехрещуємо, дістаємо цю ниточку, її кладемо ось так. Притримуйте попередній смарагдовий колір, щоб тут не витягнулась петля довга.
І завершуємо стовпчик. Наступний так само. Смарагдовий прокладаємо всередині, захоплюємо ниточку, дістаємо. Тепер ось так. Цю зверху перекрутили, притримуємо персикову і дов'язуємо стовпчик смарагдовим. Так, продіваємо гачок через петлю, ниточка персикового кольору всередині, захоплюємо ниточку смарагдового кольору, витягаємо через петлю і далі замінюємо колір. Завершуємо стовпчик іншим кольором. Цю ниточку опускаємо вниз, а цю дістаємо нагору і закінчуємо в'язання нею. Далі персиковим кольором продіваємо гачок, смарагдовий всередині ховаємо, продіваємо і замінюємо. І беремо смарагдовим, закінчуємо стовпчик. Що маємо зі зворотнього боку? Якщо нам потрібно в'язати два стовпчики, наприклад, смарагдовим, один персиковим, що робимо? Так само, перший стовпчик ми пров'язуємо повністю смарагдовим кольором. Витягнули і дов'язали стовпчик. Так? Другий стовпчик ми починаємо пров'язувати смарагдовим, але тепер завершуємо персиковим. Один персиковий, перекрутили ниточку, взяли смарагдовий. Так, персиковий прокладаємо всередині, пров'язуємо смарагдовим перший стовпчик повністю, другий стовпчик починаємо смарагдовим і замінюємо на персиковий.